Вітаю вас, шановні друзі, на своєму відеоканалі VIKTOR PRO. Якщо ви сюди зайшли, звісно, зробили вірне рішення. Прийнявши вірне рішення, ви знаєте багато чого цікавого. Ну і одна із актуальних якби сьогодні тем – це роїння бджіл, адже місяць травень, та й частина, мабуть, червня, та й в липні деколи літають ті рої. Ось. Тому то якби такі моменти, коли пасіка розширюється, бджола нарощується, і пасічник е, піклується про те, щоб розширити, щоб додати рамок, чи поміняти мати, чи зробити протиройові методи, щоб бджола була спокійна і пасіка не відроїлася. Тобто доглядати за пасікою. А тим більше, коли пасіка є, то кожен бажає, щоб бджоли були найкращі. Ну, але я що вам хочу сказати? Для багатьох, хто буде зараз якби дуже цікаве те, що я скажу, ну, про ройові матки. Ви знали, що вони найкращі? Для пасічника, для пасіки ройові матки найкращі. Але є один момент і одне но. В яку пору вони найкращі? І коли вони найкращі? І для чого ройові матки на пасіці? Хтось займається, виводить ройові матки, приходиться методом роїння. Але питання в тому є ще друга сторона, що більшості ройових маток не хочуть утримувати пасічники через те, що рійливість бджіл зашкалює від того. Генетика, вона така штука, що коли збирається до кучі, то вона й передається в дочках і внучках, через що і ройові пасіки, вони завжди відпускають рої, і, звісно, медовитість таких сімей бажає кращого, щоб було. Тому, чого я, ну, виходить такий парадокс, що я іменно хочу розказати про це є. Тут всього-навсього просто методика того, методика, яка є при виведенні маток е, ройових. Адже ми знаємо, що коли сім'я відпускає рій, залишаються ройові маточники, тобто ті маточники, які, для прикладу, матка відкладає з яйця, і ці матки, получаються найкращі при вигодовуванні їх бджолами ройовими.
Не забуваймо про молочко ройових бджіл. Не забуваймо про те, що передається. Не забуваймо іменно про генетику, ту, яку матка передає через личинку. І через от, ота генетик, через ту генетику формується майбутнє вашої пасіки, вашого прибутку. Хочете жити на роях, будь ласка, не питання. Но сьогодні мова йде про найкращі матки, якби роєві. Питання в чому? Просто-напросто скажу вам для порівняння. Говоримо про роєві. Щоб у вас була найкраще на пасіці, вибираєте найкращу бджолородину, яка є у вас на пасіці. Як можна більше зжимаєте її, тобто лишнього немає, там нічого не будь. Навіть і льотки прикриваються, не дивлячись на те, що відбувається в природі. І хоча є маленький взяток, того буде достатньо, щоб в таких зжатих умовах матка почала сіяти яйця в мисочки, які роблять бджоли. Для чого? Ви вибираєте по генетиці, по праці бджіл, тобто все підходить. І навіть якщо то є й по чистопородності, це дуже важливо. Та ж сама бджолородина, яка, можливо, не рійлива. У вас вона ніколи не роїлась. Рік, два, три тримаєте, але матка та є. Ви її зажимаєте по максимуму, і вона для вас, ну це взагалі-то на невеликих пасіках. Адже на великих пасіках зовсім інше, я зараз то покажу. А на невеликих пасіках ви можете справитися самі. Бджоли тянуть маточники. Ще один, як то там кажуть, лайфхак. Під нижній корпус ставите роздільну решітку. Трутень, правда, буде проблемно вилітати. Але вам взагалі-то матка вона не вийде. Або підріжете крило, вона ніде не втіче, якщо перший маточник запечатається. Ну, ви ж то ж розумні люди, можете проконтролювати, не треба ніяких льотків, нічого не ставити. Запечатані маточники, тянуть маточники. От то, то що, що не в один момент вони всі разом будуть матки лупитися. Тому для того, щоб було у вас добре, щоб ви отримали ті маточники, які вам потрібно на пасіці, ви берете, контролюєте тую бджолородину. Натягнули маточників, просто-напросто берете з одної теї, з теї бджолородини, робите простий відводок на декілька рамках з тією ж маткою, там залишаєте якби більшу половину, що вам потрібно, одного маточника залишаєте. В той період треба, щоб було е, розплід був критий. Пам'ятаєте, на який день закривається розплід бджолини? Якщо пам'ятаєте, то добре. І коли буде бджолиний розплід закритий, тоді у вашому, якби, у вас проблем не буде. Чому? Тому що вже вони не виведуть, а те, що ви запропонуєте їм, залишите одного маточника, не два, не три, не чотири, не десять. Оставляєте одного маточника, з нього потім вийде матка, облетиться і буде вам щастя. Ну, а ті маточники, які у вас є там, ви берете і при вашій потребі, де на відводки чи ну, для любих цілей на вашій пасіці використовуєте. Ось і все. Хто не добачає, кого руки так не стоять, як потрібно, не знає, що таке шпатель. Не треба робити собі великі проблеми і себе показувати як великого маткаря, що ви там виводите, переносите личинки і тому подібне, джентерський стільник шукаєте або нікотовський, і щоб було все получилося. Ось вам варіант. Зажимаєте, і вони самі вам поведуть, но треба за ними просто подивитися. І тих п'ятнадцять-двадцять маточників для вашої пасіки буде, і ви зробите. На крайняк можете зробити одно- чи дворамочні відводочки маленькі, і туди подати по маточнику через день, коли вони будуть якби вже без матки, ті відводки, хай облітуються і вам будуть запасні матки, пустити їх куди потрібно. Ось і все питання. А чому так? А тому що роєвий – це природний метод, який дозволяє передати весь, весь якби, ну, отой букет найкращого ті, тим маткам від цієї основної материнської бджолородини. Бо там, де виводяться матки, то то є найкраще. Як і генетика через личинку, так і тая бджолородина, в якій личинка вирощується і від якої йдуть личинки матки. Зрозуміли, да? Ну, для всіх остальних маткарів, які масово займаються, ну, варіант зараз покажу який. Так, відкриваємо. Тут взагалі в мене для масового виведення, дивіться, корпус і наставка. Матка забрана звідси, відправлена, людина замовила, двохрічна, протестована, племінна бджолородина, в ній виводяться матки. Але я не тільки звідси беру личинку, але й беру з інших. Так, мабуть, то так стане. Зверху наставка вже повно медом. Повна-повна медом.
Так. Ви побачили, да? Оце штучне виведення маток. Тобто підложуємо їм в мисочках личинок і вони тянуть ці личинки. Так як. Так, крім того, зараз ще покажу, що медозбор йде з садків, а вже і, і ріпак зацвів. Опа. Ось так. Ну, шено, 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 якби. А тепер всередину. От покажи камерою всередину, який колодязь там всередині. Гніздо, ни, нижня половина. Там бджіл море, там одо, такий вісяк, що ого. Тобто все, личинки я ставлю надальше. Получається, половину займає наставки, половину гнізда. Все, ставимо сюди. Отак то, друзі. Оце є штучне виведення маток. На закінчення тут в мене підготовка. Ну, це взагалі від якої я прививався. Так. Що у нас тут коїться? Опа. Для чого я показую? Подібні умови мають бути і в ройовій бджолородині, в якій ви хочете виводити. Поняли? Скільки бджоли? По ідеї, якби не виводив матки, то тут можна було б, а можна було б ставити не одну, а, а й дві наставки. Одну, щоб відбудовували, а друга зверху, щоб була відбудована, тобто сушнина. А так працюють отак, як ви бачите. Кількість бджіл також має значення. Тож таке, друзі, ви побачили, да, різницю? Там матки виводять бджоли самі, пасічник не втручається, тільки підготовлює ту виховательку. Тут зовсім по-іншому. Далі ще є методи, як виводить маток, але зараз тема іменно про ройові. Все, кому було цікаво, <laughs> ставте лайк, підписуйтесь на відеоканал, виводьте ройові матки з ваших найкращих сімей, найплемінних з племінних. І буде щастя на вашій пасіці, зміниться багато чого. І, до, і замітьте те, що роїння не буде від таких маток, хоч вони і ройові.